Студенти університету Шевченка проти проросійського сексистського викладача. Дівчину ударив таксист, а Арестовича поставили на місце в інтерв'ю ізраїльському радіо. На ваших екранах крінж тижня. Це шоу, де ми двічі на тиждень, в четвер та в неділю, зустрічаємося тут, щоб обговорювати найкрінжовіші події, що сталися в Україні за тиждень. Тобто події, що найбільше обурили українців. Тому ви поки що ставте лайк, перевіряйте, чи ви підписані, а ми починаємо. Жінка може чогось досягти в житті у чотири способи: чоловік, коханець, батько, брат. І це не мої думки, це думки викладача університету Шевченка, Інституту журналістики Микити Василенка, звільнення якого зараз добиваються студенти. За словами студентів, викладач зловживає сексистськими коментарями на адресу студенток. Мені тут найбільше подобається слово «зловживає». Таке враження, що існує ряд ситуацій, в яких сексизм доречний, або ти можеш бути в них сексистом двічі, а якщо вже третій раз сказав щось сексистське, то ти вже перегинаєш, ти вже зловживаєш своїми сексистськими коментарями. Причому, очевидно, сам Василенко теж зачепився за це формулювання, тому що він сказав, що називав студенток мала або сонечко всього два рази. А два рази, як ми з'ясували, можна. Ну, в уяві пана Василенка. Причому він навів приклад, що от, наприклад, повітряна тривога, а якась студентка замість того, щоб іти в бомбосховище, кокетує з іншим студентом. А він же має за цим слідкувати, тому він каже щось по типу «мала, іди в бомбосховище». Тут я не можу не зупинитися на тому, що особисто для мене мала або сонечко не є сексизмом, тому що воно абсолютно ніяк не корелює з прямим визначенням сексизму, тому що воно ніяк не підіграє стереотипам про жінок. Наприклад, це скоріше недоречне спілкування. Якщо прям сильно докручувати, то нехай вже буде харасмент, але точно не сексизм. Виправте мене в коментарях, якщо ви не згодні. Більше того, за словами студентів, Василенко під час повномасштабної війни з Росією може розповідати на парах про велич Росії, а в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках не гребував тим, щоб запрошувати студентів до лав партії О Пе Зе Же. Якщо суперкоротко, простими словами ввести вас в суть цієї ситуації, то студенти написали скаргу, етична комісія всього лиш винесла догану, не звільнивши викладача, при тому, що його контракт закінчувався у січні двадцять четвертого року, його продовжили, і він продовжує працювати. І студенти тепер незадоволені. Директор інституту Корнєєв вважає, що немає законних підстав для звільнення викладача, а екс-директор назвав це конфліктом поколінь. Зачитаю зі статті «Свідомі». Сучасна молодь не сприймає те, що було властиво раніше. Стосунки викладач-студент були іншими. Я говорив Василенку, що йому треба відмовитися від певних фраз і слів, і він не заперечує. Однак, коли зосереджується на темі, забуває стежити за собою і знову використовує слова з певною конотацією. Це не слова з певною конотацією. Я поясню вам, що таке конотація, якщо раптом хтось не знає. Наприклад, слово «блогер» в очах багатьох людей набуло конотації невмілої, багатої, тупої людини, яка кривляється на камеру, і всі купляють в неї рекламу. Ну, типу, дехто навіть думає, що блогер – це обов'язково той, хто передає суспільству ті меседжі, за які йому заплатили. Ну, тобто, це значення, які не дорівнюють первинному значенню слова. Так от, коли ти кажеш, що жінка може досягти успіху в чотири способи, і це чоловік, коханець, брат та батько, то це не конотація, це формений, неприпустимий, обурливий сексистський коментар, який не може звучати в сучасному світі, особливо з вуст викладача широкій аудиторії. Ну тобто, це не сонечко або мала, з якими можна посперечатися. Це чистий, натуральний сексизм. Якщо він розповідає про велич Росії або закликав вступати до лав О Пе Зе Же, то це взагалі пи***а. Це науковий термін. І мені ще цікаво, на якій такій темі він міг зосередитись, що забути про свої гальма і почати розповідати про те, що жінка не може досягти сама успіху. Що це була така за тема, от цікаво. Або яка тема могла так сильно захопити викладача Василенка, що він почав розповідати про велич Росії. Коротше, якщо те, що кажуть студенти, це правда, то це беззаперечний пи***. Його треба вичитати і, можливо, звільнити. Стосовно звільнення і, взагалі, покарань, у нас в Україні поки що, принаймні, є доволі серйозна проблема. Колись, коли я навчався на культурології, нам розповідали про два типи культур. Це аполлонічний та діонісійський. Якщо хтось не знає, Діоніс – це бог плодючості і, зокрема, покровитель виноробства та супутніх веселощів. А Аполлон, зрозуміло, хто. Тобто західна культура, вона аполлонічна, вона така більш правильна, а ми такі трошки більш розхлябані і веселі. Це я зараз вам на правах дуже кваліфікованого культуролога пояснив. Так от до чого я? Нам також, зокрема, казали, що таким культурам, як у нашої, сильно властивий блат. Тобто, якщо на Заході керівником компанії назначать найкваліфікованішу людину, то у нас сина.
Тобто це дещо різне. Я останнім часом спостерігаю за тим, як у нас карають людей. Звільнення. От мені подобається це. От керівника департаменту ес бе у, що слідкували за бігусами. Його притягнули до відповідальності? Ні, його звільнили. Ну, тобто це настільки серйозний проступок, його навіть не засудили, просто звільнили, так у нас скрізь. Якщо мова йде про менш доказану або менш резонансну провину, як от в нашому випадку, то це може бути просто догана. Якщо повториться, отам подумаємо. Я вважаю, що якщо він колись закликав до О Пе Зе Же, якщо навіть за чиїмись словами він інколи говорить про велич Росії, то його треба перевіряти ес бе у. Все. Period. Крапка. Факт. Бо він викладач, який віщає на якусь групу людей регулярно. Якщо він ватник і він віщає свої ватні наративи, не дай Боже, іще якимось чином допомагає Росії, то його треба саджати за це, а не просто догана, а там подивимось. Коротше кажучи, сам Василенко вважає цю історію, вгадайте що? Проплаченою, а ми поки що можемо тільки розповсюджувати про цей випадок інформацію і добиватися розслідувань. А ми рухаємось далі. Днями твіттером розлетівся тред, де дівчина під ніком пані Тиха розповіла, як її вдарив водій таксі. Сьогодні трапилось моє вперше. Водій болта прописав з кулака в щелепу. Їздили, знімали побої, заяву писали. На моє питання службі болта, чи звільнять цього водія, вони сказали, що то конфіденційна інформація і вони сказати нічого не можуть. Зате я сьогодні медперсонал смішила. Особливо огидно в цій ситуації, що вони якраз з мамою їхали, закупившись для поминок її батька, що рік тому загинув на війні. Дуже образливо було насправді. Ми якраз викликали таксі, бо скупилися в магазині на татові поминки, я з пошти забрала волонтерські посилки, і ми просто хотіли спокійно поїхати додому. Я хотіла готуватися до збору на еф пе ве, робити картинки, розібратися з іншими зборами, а тут таке. В стані афекту була стримана, а потім відійшла і ревіла стояла, бо якого хуя? Мій батько загинув, той, хто стільки років захищав кожного громадянина, той, хто ніколи б не підняв руку на жінку, той, хто зробив все, аби війна закінчилася. А цей чоловік сидить тут і мене б'є. Але ви не переживайте, я йому як вментелила, сама від себе того не очікувала, і мужчина, походу, теж. Ахахахахах. Пишу це і сміюсь, потираючи щелепу. Насправді ніхуя це не смішно. Гинуть найкращі, залишається бидлота. За її словами, між водієм та її мамою стався якийсь конфлікт, якого вона не застала. Зачитую. А почалось все через те, що він накричав на маму, а я просто вступилась. Отаке і маємо, малята. Не вірю, що йому щось буде, але хочеться вірити в справедливість. Він на неї накричав через пакет, який вона взяла з собою в машину, потім була фраза «Я за вісімдесят три гривні, не збираюся вам тут потакати».
Браво! Реально. Я плескаю стоячи чоловічому его, настільки хрупкому і ураженому. Я насправді співчуваю чоловіку, який загнаний в таку ситуацію, де він, походу, не любить свою роботу, вважає гроші, які він за неї отримує, ганебними. І це точно ніяк його не виправдовує. Не подумайте, що я його захищаю, як деякі інколи пишуть в коментарях. Я хочу вам пояснити різницю між виправдовувати і пояснювати. Це різне, тому що в другому випадку я точно не на стороні цього чоловіка. Те, як він вчинив, це повна хуйня, і він має понести за неї кримінальну відповідальність, тому що так чинити не можна не тільки по відношенню до жінок, або не тільки по відношенню до тих, у кого родичі загинули, захищаючи нас на війні. Це, звичайно, загострює враження від ситуації, але по факту його дії дикі, нецивілізовані і протиправні. Я більше про те, чому чоловіки часто себе так поводять. Весь світ їм з дитинства каже, ви маєте багато заробляти, ви маєте бути успішними. Багато з різних прасок каже, що жінки потребують тільки грошей, вони меркантильні, і дійсно бувають такі випадки, з якими дехто зустрічається раз, два, три, і після цього перестає вірити в щось світле і чисте. І, звичайно, це дуже сильно тисне на людей. Я просто намагаюся собі уявити, за яких обставин доросла цивілізована людина могла б підняти руку на людину, в принципі, а тим більше на дівчину. І я собі в голові одразу домальовую якийсь перманентний стрес, зневіру, депресивні стани. Я, можливо, по собі суджу, я, звичайно, нікого не б'ю, але я буваю інколи невиправдано агресивним чи нервним, просто тому що хтось зачепив моє его. Таке стається, в принципі, з усіма людьми, але з чоловіками через цей пресінг буквально постійно. Ну це так, додумування. Просто хотілося з вами поділитися цими роздумами. Можливо, він просто єбан, можливо, його так погано виховали. Багато різних факторів могло тут зіграти роль. Але мені приємно ось що. Коли в Твіттері у дівчини попросили будь-які його дані, то вона відмовилася їх дати, тому що ціль була задеонити його та змусити вибачатися перед нею на колінах. І, на мій погляд, самосуд – це, в принципі, не вихід, особливо, якщо ти навіть не спробував вирішити проблему законним шляхом. І вона сказала, що хоче все зробити по закону, щоб було розслідування, щоб його покарали, якщо визнають винним. Сама служба таксі, ну, спочатку була не сильно схильна допомагати дівчині, тому що Вони, за її словами, процесуально мають провести власне розслідування, вислухавши різні сторони, бо водій теж пожалівся, що його вдарили. А після того, як цей тред розпопулярився, а на момент запису цього випуску там приблизно п'ятсот тисяч переглядів, щоб ви просто розуміли, служба таксі стала більш схильна до версії дівчини. Що, зрозуміло, я абсолютно не засуджую, тут нікого, мені здається, все закономірно. Коротше, на цьому апдейти по цій ситуації закінчилися. Якщо будуть якісь новини, десь, можливо, у себе в пабліку в Телеграмі, до речі, посилання на нього є внизу, потім вас сповіщу. Але що хочу сказати наостанок. Якщо вас, не дай Боже, водій таксі вдарив кулаком в щелепу, обов'язково напишіть про це тред, який набере п'ятсот тисяч переглядів. І тоді вам повернуть вісімдесят три гривні. Рухаємось далі.
Вітання з півдня Донбасу. Хочу подякувати Ромі Генію та усім його підписникам за е, зібрані кошти на ремонт наших дронів. Ви навіть не уявляєте, як це потрібно кожного дня, бо дрони, на жаль, використовуються не в найкращих умовах, але ми їх стараємось берегти, а завдяки вам ми їх ще і ремонтуємо. Дякую вам. Слава Україні!
Ці слова подяки були перш за все для вас, і я вам теж щиро дякую, що ви берете участь в таких зборах. І я знову відкриваю банку от по цьому ку ар коду для того ж самого батальйону на дрони. Ми тепер знову збираємо, тому, будь ласка, наставляйте свій телефон на телевізор, якщо ви дивитесь мої відоси по телевізору. Якщо ні, звичайно ж, посилання буде в описі. Закиньте скільки можете, ми вже зібрали тільки на цьому каналі. Я думаю, що тисяч сто п'ятдесят, але можемо краще. Тому скільки можете, скільки хочете. Це перевірені люди, я за це ручаюся. Ваша копійка долетить до них, а потім і до росіян. Рухаємось далі. І наостанок один маленький, але дуже приємний епізод з Арестовичем в головній ролі, який давав інтерв'ю ізраїльському радіо, яке називається «Лучшее радіо», якщо я не помиляюся. Ну і, власне, сталося наступне.
Не от меня прозвучало, что конфликт Украины и России, война, это война зла со злом. Они говорят, сидят люди, которые специально изучают русский язык, чтобы читать этого вашего Достоевского и Булгакова. Когда они видят российские заявления со стороны Украины и квалифицируют их как российские, что русские это свинособаки, что значит там кто генетический мусор и так далее, всех надо запретить, отменить и прочее, они говорят, мы думали, что это конфликт света с, со злом. Но мы видим, что это конфликт двух видов зла. Это говорят публика, которая цвет европейских, американских университетов. Академическое сообщество, которое воспитывает поколение политиков, которым до сих пор звонят как своим кураторам политики И совещаются. Сливки академ-, сливки академического сообщества.
Алексей, ну это же, в принципе, логичная реакция людей, на которых напали.
Ну, когда страна
Они
Аналогично, но не
воюет, всегда
защищаются
оправдана.
такое бывает.
нападками.
Вы в Израиле хотите, можете сказать, что арабы не люди, свинособаки и
Ну, у нас многие
Можем.
всех надо убить?
говорят так, да.
Многие
Можем.
Э, Ну, на официальном уровне, да, от этого
говорят, но...
<laughs> Мы даже
стараются
Ну вот.
и на официальном море
воздерживаться.
Ну, ну.
можем.
Но так это тоже, кстати, порождает определенные последствия для Израиля, согласитесь.
Ні, ну, ні, ну, конечно, конечно. Знаєте, якщо це порівняти з боксом, в якому я одразу скажу, я не розбираюся, то це такий удар, після якого боєць поплив. Мені <laughs> здається, що він не очікував. Треба дати належне. Арестович піпець вміє розмовляти. Каже він зазвичай повну хуйню, звичайно, але навіть після такої дестабілізаційної ситуації він непогано там потім вирівнявся, увів тему. Коротше кажучи, він в цьому молодець. Але, бля, мені здається, що перший час от існує якась така діаграма піжа Арестовича. Це я вважаю, як зараз відбувається науковий внесок. Я як науковець, який вже давно досліджує Арестовича, можу вам сказати, що на перших етапах повномасштабного вторгнення він був так званим заспокійливим нації. І дійсно ми йому всі вірили, тому що йому була відведена роль приносити людям хороші новини. І тоді він був такий, типу, більш плюс-мінус проукраїнський, йоу, ми переможемо, Україна, росіяни погані. І це був такий собі пік його пізда. І потім поступово, поступово ця огинаюча падала і падала, і зараз ми побачили справжнє лице Арестовича. Він, мені здається, вже не кодується взагалі. Тобто, за його словами, ми, як нація, на яку напали, мали поставитися до цього з розумінням. Не називати росіян свинособаками, не обжартовувати їх, не ображати їх. Тобто на тебе напали, чинять на твоїй землі максимально кровожерливу війну, і ти маєш як на це реагувати. Мені здається, що Арестович, він або дуже давно сильно відірвався від ґрунту, він вже не відчуває, що відбувається в країні, не слідкує за подіями, не співчуває людям, загиблим, тим, хто став жертвами цієї агресії, безпосередніми, я маю на увазі. І він кудись там поїхав, ви ж знаєте, що його нещодавно застали в Монако, якщо я не помиляюся, або, коротше, десь там, по-моєму, в Монако. І він їздить, там спілкується з якимось цвітом нації, яким дзвонять для того, щоб порадитись.
Замість того, щоб розуміти свій народ. Він давно не там. І більше того, повертаючись до ураженого ега, мені здається, його сильно образили. І він, як обіженка, зараз криє Україну максимальними хуями, наскільки він тільки може. Шукає якусь, якийсь, як я вам клянуся, якщо він ще цього не сказав, він на прямому шляху, щоб назвати українців неонацистами. Якщо він це дійсно не казав прямим текстом, то він це іншими словами проговорює. Наприклад, в цьому інтерв'ю. Я не дивився його повністю, я сподіваюся на <laughs> ваше розуміння, тому що дивитися інтерв'ю Арестовича, ну, скажімо так, здоров'я дорожче. Але було цікаво подивитися на те, як його опустили, тому що абсолютно закономірна реакція на агресію – це агресія. Тому що стрес, ненависть, страх, вони і покликані для того, щоб мобілізувати твоє, умовно кажучи, тіло, твою психіку, твою увагу на оборону, інколи на те, щоб втекти, коротше кажучи, щоб вижити. І, звичайно ж, це часто спричиняє агресію. І це абсолютно нормально. Абсолютно. В цьому інтерв'ю він також казав, що до українців ніяк, окрім як скандалами, не достукаєшся. І судячи з усього, це його нове улюблене самовиправдання, тому що поки монтувався випуск, який ви зараз дивитесь, з'явилося наступне відео.
Я живу в стране долбоебов, блядь, в массе своей, понимаешь, да? И до долбоебов можно достучаться только, только через скандал, они по-другому не хотят понимать. Вот и все. Это не, это не содержание, это форма.
Коротше, додати нічого, я сподіваюся, що вам сподобався цей коротенький, але цікавий випуск. Ставте йому лайк, обов'язково підписуйтесь на канал, якщо вам ліньки, спробуйте пересилити себе. Підпишіться на мене з понеділка. <laughs> Керуйте своїм життям. Yesterday you said tomorrow, and tomorrow is now. Please hit subscribe button. Звичайно ж, подивися ця, це є відео, або це, я не знаю, де воно, його YouTube спеціально для вас підібрав. Донатьте обов'язково на З С У, посилання знизу. Будьте у безпеці, па-па.